Представники міських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та координатори спільного з ЄС ПРООНівського проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» днями підбивали підсумки співпраці і звітували стосовно фінансових і соціальних результатів за 2015-2016 роки. Нагадаємо, що окрім проекту місцевого розвитку та, власне, ОСББ, в співпраці обов'язкова участь і третьої сторони – міської влади. В фінансовому плані це вкладення коштів у співвідношенні 50 до 5 і до 45%. 50% – це кошти ПРООНівського проекту, 45% відповідно надаються з міського бюджету і 5% – власне кошти ОСББ. Ініціатива ж виключно виходить від громади. У 2015 році розпочато 7 серйозних проєктів з капітальних ремонтів місць спільного користування, утеплення фасадів та втілення енергозберігаючих технологій. 4 з них вже завершено, решта знаходяться на різних етапах, в тому числі і на стадії підготовки звіту про завершення. Загалом на суму понад 3 мільйони гривень. Представникам ОСББ, які завершили роботу в проєкті, координатор проєкту вручила сертифікати і привітала їх з успішним завершенням робіт по удосконаленню будинків та прибудинкових територій. В 2016 році розпочато роботу ще з 4 проєктів на загальну суму понад 1 мільйон 250 тисяч гривень. Під час заходу більш досвідчені ОСББівці ділилися власним досвідом зведення проєкту, а також обговорювали беззаперечні переваги співпраці в рамках програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Представники новостворених ОСББ вже готові брати участь у нових конкурсах на рік 2017. Проте, як зазначила координатор проєкту Оксана Краплич, на сьогоднішній день ще не визначені суми, які будуть виділятися на втілення проєктів у життя, та порадила вже сьогодні працювати над їхнім написанням.